Я Євген Оліскевич народився в селі Розношенці Одеської області Грушківського району. Прожив своє життя 18 років, як почалася війна. У 42-му році мене забрали німці із мою сестру. До Німеччини на працю. В 48 році я нам дозволили виїхати на міграцію до Англії, де я поїхав і жив вже 45 років. Живу в Англії. Ну і дістав вже громадянство Англії, хоча й не хотів, але що зробиш. Ой, камі камін зіму відпочину на чужині морно згину. А як прийшла зміна. То я вирішив поїхати на рідну батьківщину. Хотів побачити родину, свою землю. Ото то, де б ти не жив, де б ти не жив чи в Англії, чи в Америці, чи в Канаді, то тобі до думки приходить твоя рідна земля, Україна. Хоч, хоч і маю вже англійське підданство, але ще ту за свою батьківщину. То ще ж кров тече українська в тілі. Не можеш забути. Дино, серце болить. немає краще, як не відчувати тепло, Душі тривога невідома, не в зморшки на чоло, я слову не повірю зло. Маю суть, ой, тільки жаль шляхи додому З роками довшими стають. Рідна хата весняний лелека, ти близенько і душі далеко.